Богдан Кутєпов. Він сьогодні разом із нами буде проходити в Раду у шортах, але зараз він у штанах і Бодя...
Можна переписати печатник.
Чого? Та чого? Та ходи! Ми надіслали інформаційний запит щодо того, чи регулюють, власне, якісь, які-небудь документи у Верховній Раді питання дрес-коду, і отримали відповідь, у якій зазначено чітко, чорним по білому, що питання дрес-коду е, не регулюється ніяким нормативно-правовим документом. Тобто відвідувачі і журналісти, в принципі, можуть заходити е, ну, відповідно до цього документу. Будь-чому. Ми сьогодні прийшли у шортах, і оператор наш так само в шортах. І в нас є сьогодні спеціальна guest star Богдан Кутєпов, який так само прийде в шортах, та, Бодю?
Да, я зніму ці лахи і стану трошки ближчим до народу.
Ну і заодно ми перевіримо, як працює, власне, велопарковка, тому що Бодя приїхав на своєму двоколісному.
А я дивився вашу е, програму, і там не, не пропускали ведучого Андрія під Раду, бо він приїхав на велосипеді.
Так.
І тепер поставили велопарковку, яку зварили з старих стільців, з елементів.
Так.
Ну, спробую на цій велопарковці зараз. Таке питання: чому жінкам можна в шортах, а чоловікам не можна в Раду?
А чому не можна було? Наскільки я знаю, то немає дрес-коду в Верховній Раді.
Жарко сьогодні, щось дуже спекотний день, Таню. Ти мене запросила в штанах, але добре, що в мене штани універсальні, я тобі хочу так сказати. Добре, що нам на громадському можна ходити в будь-якому вигляді, аби не смущати ним інших. Ну, я думаю, що якби я прийшов в стрінгах, це був би перебор. А так, чому ні? Літо, правильно, червень.
А, извините, но у нас в шортах ниже колен нельзя.
А, а...
А чому не можна?
Ну, дрес-код є в закладах. В університеті ж теж, наскільки я знаю, хлопцям, от я вчився, не можна.
Ага.
То нижче коліна шорти, будь ласка. Я розумію, що це не, не ваші.
Ну, а мені можна пройти от мене нижче колін?
Ну, вам можна.
Тобто тільки нижче колін можна, так?
Така...
А дрес-код є точно, ми впевнені.
Е...
Бо ми отримали от відповідь Зайчуком підписано, що дрес-коду немає.
Ну, я це ж шорти, це ж не труси, не, я не без трусів прийшов.
Ну, це кожна людина, то есть, особисто должна вияснити. От як ви вважаєте, Верховну Раду е, вважаєте?
Я вважаю, я можу пройти зараз через цю рамку.
Ну, проходьте.
Я опечален, Таня.
Чому?
Мені сумно. Ну, тому що наше суспільство не готове до змін, тому що мені не готові пробачити морально-етичні засади, е, мої шорти, мої елементарні шорти, кажуть, там, Філатов ходить в розовому поло, да?
Чому? А військові ходять в військовій формі, а, я, а в вишиванці.
Ну, військове. А як я повар, я прийду в пов в рясі чи там.
А, та, а якщо вишиванка, а якщо я прийду в кільті, та вишиванку носять, а чому кілт не можна?
Ну, справа в тому, що тобі пояснили, що.
Розумієш? Так, що дрес-коду немає, нам пояснили, нам прислали цю записку.
Е, але тут довелось пояснювати одному посту, другому посту, потім начальнику другого поста, потім начальнику начальника, поки він не прийшов і не сказав, тут же написано, тут же написано, ви повинні відповідати нормам професійної етики, моральним засадам суспільства.
Десь п'ятнадцять хвилин, так?
А ви вважаєте, що це нормальні, це моральні засади?
Покажи на одяг.
Скажи, скажи, оце, оце моральні засади суспільства? Та-та-та-та-та-та.
Нас, насправді, ну, бентежить те, що правила не одні для всіх. Та? Тобто парламентарі ходять в чому хто прийшов, а журналістам не можна, виявляється, в шорти.
Але засмучений я не через це. Засмучений я через те, що він мені сказав наостанок, цей добрий пан, удошник, знаменитий, він сказав, що я подзвоню вашим редакторам, Богдан Кутєпов, говорю, хорошо, хай вони проведуть з вами бесіду, щоб ви знали, як морально, а як неморально ходити в Верховну Раду.
Угу. О.
І от мені сумно, тому що, ну, нащо людині псувати настрій. Мустафа.